Вже традиційно в нашому місті проходять міські велоперегони «Велодень 2025 року». Сьогодні зареєструвалося понад 200 спортсменів різних вікових категорій. Наймолодшому спортсмену, який приймає участь у наших перегонах, йому всього виконалось 3 рочки. А найстарший, найдосвідчений спортсмен відзначив своє 60-річчя. Цей вид спорту, він об'єднує всіх.
Я бажаю всім разом сьогодні гарно провести час зі своїми рідними, з близькими, отримати гарне враження. Бажаю нам всім миру та перемоги.
Сьогодні я буду кататися на велике, як скажем, на перегонки. Цей буде за мене болеть. Да?
Прийшли з дітьми провести гарний час, вихідний. Треба підтримувати дітей, щоб їх дитинство було трошки веселішим на фоні всіх событий, подій в нашій країні.
Сподобалось кататися на велосипеді?
Да.
Вже в других змаганнях приймаю участь. В минулому році теж приймали. Дуже корисно. Багато людей, знайомства нові, спорт.
Зараз я буду їздити на велосипеді, тому що я тільки недавно навчилася.
На велику ми почали їздити тільки 3 неділі тому. Узнали, що соревнування, поїдемо на соревнування, кажу, да, поїхали. І дуже сподобалось, дуже гарний день, дуже гарне свято, всім дякуємо. Будемо змагатися, будемо участвувати.
Сонячна погода, так, плюс класний настрій. Це спорт, по-перше, плюс об'єднує дітей і дорослих. Дякуємо місцевій владі. Я вважаю, що це дуже необхідно для нашої молоді і не тільки. Обов'язково з чоловіком придбаємо велосипед і будемо також приймати участь.